Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви потенційно за декілька секунд зможете заробити досить хороші гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост. Як бачимо, біржа Binance прямо натякає на те, що скоро вони залістять токен BLUM. Говорять, що лістинг відбудеться вже 20 вересня. Тож рекомендую вам кожного дня заробляти в боті BLUM безкоштовні токени, виконуючи різноманітні завдання та граючи в їх гру за білетики. Тож до 20 вересня бажано вам спалити максимум білетиків і нафармити чим більше токенів BLUM. Просто перейдіть за даним реферальним посиланням в бот, і ви отримаєте безкоштовні токени BLUM. Також можна отримати токени BLUM, підписуючись на їхні соціальні мережі, переглядаючи відео. Вони там займають буквально одну секунду, просто перейшов за посиланням, вернувся назад, забрав свої токени. І також можна кожного дня заходити в бот BLUM і будуть вам давати кожного дня безкоштовні білетики та токени. І відповідно можна заробляти також на рефералах 10% від їх фармінгу. Також ви можете приєднатися до нашого клану BLUM і ви зможете кожного дня заробляти на 10% більше поінтів, ніж якби ви були не приєднані до нашого клану. Тож рекомендую вам це зробити, і вже 20 вересня, скоріше за все, ми зможемо заклеймити свої токени і продати на біржі Binance або ж на будь-яких інших біржах, оскільки цей проект досить є популярним. Це перша біржа в Telegram, тож я думаю, всі інші топові біржі також залістять даний токен для того, щоб бути на хайпі, як то кажуть. Також рекомендую вам перейти за другим посиланням, воно також буде під даним відео. Тут я зібрав проекти, які дають токени за вік вашого аккаунту в Telegram. Всього близько 40 проєктів, тож я не знаю, який саме конкретно проект роздасть, а який не роздасть. Але якщо ми витратимо ну, буквально 3-4 хвилинки свого вільного часу, просто за одну секунду перейшовши в цей бот, в цей, в цей, і ось так по порядку перейшовши усі 40 ботів, ми потенційно можемо заробити десь 400-800 доларів. Ну, якщо візьмемо за те, що в кожному боті нам роздадуть по 10 доларів мінімум. Звісно, що якийсь проект може взагалі нічого не роздати. Тож, як мінімум, я думаю, 100 доларів ви точно заробите. Тож просто витратьте одну секунду, перейдіть в бот Cats, в бот KuCoin, в бот Oli, Bull, Capi, Billion, Dogs, Agent, BirdX, Cloud, Monkey, Bine, Duck, Dino, Pix, Wool. Отримуємо частину 100 тисяч доларів, Goats, MDogs, Monberg, Monster, Pehe, Utya, Birds, Hamst, Oldie, Fridurov, Dubchain, Fintopio, Sidek, Octeus, PX, Beavers, Dequirity, Olds, Faston.
DOGS від Community, Tonkepi, Sklark, Nepix, SP, WAP, Pandas, June та Pingo. Також дивіться, в кожному із цих проєктів, я думаю, що якщо відбудеться лістинг в кожному боті, де ми за одну секунду забираємо їхні токени, то я думаю, що безпосередньо біржа Blum також зробить роздачу їхнього токена у своєму боті. Тож обов'язково рекомендую вам перейти саме в Blum і приєднатися до нашого скваду, щоб фармити на 10% більше поінтів, про це я вже говорив. І отримувати від Blum роздачу всіх вище перелічених токенів. Останній раз вони відправили по $50 за активність DOGS. Там необхідно було просто підписатися на їхній канал, на канал DOGS, запросити 5 друзів і зробити одну транзакцію на 0,1 тонн. Тобто, по суті, витративши всього-навсього 20 гривень, запросивши 5 друзів і вступивши в їхній канал, ви могли заробити 2000 гривень, що досить таки непогано, зважаючи на те, що ми витрачаємо всього-навсього декілька хвилин свого вільного часу. Тож рекомендую вам обов'язково приєднатись до Blum та фармити кожного дня токени і забрати всі можливі токени із цих от ботів. Це займе буквально 5-10 хвилин вашого вільного часу, проте заробити ви гроші зможете досить хороші потенційно. Тож рекомендую вам це зробити. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.